Світанок зас розсвітає день, воздати славу час Отцю, і що б не сталося, будемо хвалити Бога. Надійде вечір, ти Творцю співай. Слав душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав, пісню йому співай. Ти є любов, що ж на гнів повільний, безмежний Бог і Творець світів, наймудріший ти наш Господь всесильний. Я хочу, щоб прославлений був ти. Слав душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав, пісню йому співай, пісню йому співай. Слав душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав, пісню йому співай, пісню йому співай. Той день, коли мій надійде час, і я піду в дім мого Христа. Хай пісень моїх не згасає світ, як милість і любов Його свята. Слав душа Господа, Господа прослав, шану йому звіщай, за любов пресвяту, що нам дав, пісню йому співай. Пісню йому співай, пісню йому співай.
Всіх слухачів вечірніх роздумів над Божим Словом вітаю. Миру і Божого благословіння усім нам. В останній книзі Біблії, в першому розділі Об'явлення, з 20-го віршу ми читаємо такий текст. «Ось я стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Бог, будучи творцем всього видимого і невидимого, будучи творцем людини, бажає людині добра. І блаженний той, хто вечеряє з Ісусом і слухає Його. Це дуже красивий образ єднання людини і Бога, текст, прочитаний в Об'явленні. Ще один текст написав апостол Павел у листі до євреїв, перший розділ з першого віршу. Читаємо. Багаторазово і різними способами Бог говорив колись до предків наших через пророків. А в останні ці дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, з яким Він і світ створив. Син, будучи сяйвом слави і образом істоти Бога, тримаючи все в світі, словом сили своєї здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці Бога на небі. Тож потрібно Бога слухати, але ж можна слухати і не чути. Пророк Єремія запитує, 6 розділ, 10 вірш, книга пророка Єремії. До кого я буду казати та свідчити буду? І слухатимуть? Знак питання. Не обризане ось їхнє вухо, і слухать уважно не можуть. Вони, ось слово Господнє для них стало посміхом, вони не жадають його чути.
В Біблії Бог звертається до багатьох людей, до Ноя, до Давида і інших, але найбільш відомі звернення Бога до Мойсея, коли передавав 10 заповідей, до Авраама, коли уклав заповіт і пообіцяв велике потомство, коли звертався до пророків та передавав свою волю, а народ не слухав, може слухав, але не чув. Ми читаємо в пророка Єремії, 18 розділ, 11-12 вірші. «Верніться ж ви, кожен з дороги своєї лихої, і поліпшіть дороги свої і свої вчинки», та вони відказали: пропало, бо ми будемо ходити за своїми думками, і кожен робитиме згідно з упертістю серця свого. І світ до сьогодні розділений на дві категорії: ті, хто ходять за упертістю серця свого, і ті, хто слухає Боже Слово і старається жити згідно написаного і почутого. Бог навіть двічі звертався до людей. Мойсею, Мойсею, Самуїле, Самуїле, Марто, Марто. В Євангелії від Івана 25 разів Бог звертався по правді, по правді. І у кожному цьому звертанні Бог хоче сказати щось дуже важливе. Євангелія від Іоанна, 5 розділ, 24 вірш. Істинно, істинно. В деяких перекладах написано по правді, по правді, тут написано істинно, істинно. Кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Слава Богу за його чудову обітницю і нашу надію. Отже, треба слухати Бога, треба почути і ще треба зрозуміти. Тому Христос сказав, Євангелія від Марка, 7 розділ, 11 вірш, «Послухайте мене всі та зрозумійте». І в іншому тексті сказав: «Блаженні ті, хто слухає Боже Слово і його береже». Сьогодні ми можемо і слухати Боже Слово, можемо читати, можемо розуміти і вірити, завдячуючи церкві, Біблії і проповідникам. І нам залишається тільки одне, що записано в Об'явлення Іоанна Богослова, 1 розділ, 3 вірш. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та додержує написане і почуте. Тож хай Господь благословить нас бути тими, хто його чує, хто шанує і виконує. Нашому Богу слава і подяка. Амінь.